Доброго дня! Розглянемо інструкцію зі створення запису на прийом в системі МедЕйр. Передумови створення запису на прийом. Перше. Створений розклад у лікаря чи розклад на кабінет. Друге. Додана послуга з прив'язкою до спеціальності чи кабінету в реєстрі послуг на картці лікувального закладу. Алгоритм в системі наступний. Для створення запису на прийом необхідно перейти в модуль «Реєстратура» чи в модуль «Поліклініка». Після цього вибрати реєстр «Записані до мене» або «Запис на прийом» та натиснути кнопку «Створити». Після цього ви можете обрати одразу спеціаліста, до якого хочете записати, чи спеціальність, чи послугу, на яку конкретно ви хочете записати пацієнта. Далі необхідно, наприклад, обрати певного спеціаліста і натиснути «Відобразити розклад». Таким чином ви побачите розклад цього спеціаліста. Також можна відобразити одразу декілька розкладів лікарів, натиснувши кнопку та обравши лікарів, які ви хочете відобразити розклад. Так? Таким чином ми бачимо декілька розкладів і одночасно можемо записати одного пацієнта до двох різних спеціалістів. Для того, щоб записати пацієнта, вам необхідно обрати певний час для запису дворазовим натисненням на іконку. Далі необхідно вибрати пацієнта з випадаючого списку. Для цього необхідно нам вказати або прізвище і обрати з випадаючого списку. Також є можливість здійснити пошук по номеру телефону та обрати з випадаючого списку. Якщо пацієнта немає в випадаючому списку, ви можете створити пацієнта, тобто створити нову карточку пацієнта. Далі, коли ви вибрали пацієнта, вам необхідно обрати тип звернення. Електронне направлення, наприклад, чи паперове направлення, чи самозвернення. Також зверніть увагу на кабінет, дату відвідування та послугу. Далі натискаємо кнопку ОК. Таким чином ми записали цього пацієнта на певний час. Для відображення шкали розкладу ви можете одразу також вибрати шкалу розкладу по п'ятнадцять хвилин. Таким чином у нас зміниться шкала розкладу. Якщо послуга займає тридцять, зручніше буде по тридцять дивитися, наприклад. Так? Якщо ви хочете записати не до конкретного спеціаліста, а на кабінет, ми обираємо ресурс «Кабінет», обираємо, наприклад, послугу, вибираємо номер кабінету, де надається ця послуга, та натискаємо «Відобразити розклад». Таким чином, ми бачимо розклад на кабінет і можемо записати на конкретний час. Дворазовим натисненням на іконку з часом Ми вибираємо пацієнта, вибираємо тип звернення та натискаємо ОК. Таким чином ми здійснили запис на кабінет. Для того, щоб скасувати запис на прийом пацієнта, нам необхідно натиснути кнопку «Скасувати з ініціативи пацієнта». Тобто ми маємо обрати певний запис та натиснути «Скасувати з ініціативи пацієнта». Або, якщо це було скасування у зв'язку зі зміною розкладу, ми обираємо знову ж таки запис і натискаємо «Скасувати у зв'язку зі зміною розкладу». Таким чином, в нас слот звільняється і ми можемо записати на цей час іншого пацієнта. Також в системі є можливість перенесення запису на прийом. Для цього необхідно відкрити конкретний запис та натиснути кнопку «Перенести запис на прийом». Також, зайшовши на реєстр «Записані до мене», ви побачите таку інформацію по всіх записаних до вас пацієнтах. Тобто це і час початку, час закінчення, яка послуга має бути надана, пацієнт, тип звернення та стан, дійсний чи скасований. Дякую за увагу, до побачення!